Поясни мені, як дурному, навіщо у вікнах літака маленький отвір? Ти коли-небудь дивився у вікно літака і бачив там маленьку дірочку? І такий: ого, ми летимо на висоті десяти тисяч метрів, а вікно з діркою? Це точно безпечно? Насправді, це не брак і не щоб провітрювати. Цей отвір називається дихальний отвір, бо у літака є три шари скла. Три. Це як бутерброд. Зовнішнє – головний захист, середнє – запасне, а внутрішнє – щоб ти міг спокійно тикати носом, коли дивишся на хмари. А ця дірочка дозволяє вирівнювати тиск між шарами, щоб скло не луснуло від різниці, та прибирати запотівання, щоб ти бачив не своє відображення, а інстаграм сторіс хмаринок. Уяви, що цього отвору немає, скло запітніло, і ти сидиш в літаку ніби в маршрутці, хочеш подивитись у вікно, а бачиш лише жирний слід від чийогось лоба. Тому не хвилюйся, цей отвір не для повітря з вулиці, а щоб ти спокійно летів і дивився на захід сонця, думаючи, да, навіть у вікон літака більш продуманої логіки, ніж у моїх відносинах. Підпишись, тут цікаво.